Просте кисле молоко, яке стояло в теплі і скислося простим самоскисом. Покладемо на помірний огонь, підігріваємо. Коли сиворотка виступить на поверхню і буде такого світло, жовтого, з легким відтінком зеленого, можна трошки вимішати легесенько, перемістити з боків, з країв, щоб прогрілося все молоко. Воно не має бути гаряче, воно має бути теплим, як на температуру людського тіла. тридцять, тридцять три, тридцять п'ять, максимум тридцять шість градусів. Виключаємо газ і даємо постояти п'ять хвилин. Потім зливаємо. Я працюю з великими високими формами ромашка, так їх називають, та ось такою фільтрувальною тканиною, яку вкладаю у форму. Зачерпуємо суміш сироватки і сиру. Я працюю горнятком і легко переливаємо у форму. Наповнюємо форму доверху. Під час стікання кінці тканини рухаємо, підтягуємо, щоб швидше сходила сиворотка. Решту сира, що не помістився, доливаємо. Очікуємо десять-п'ятнадцять хвилин, щоб осіло, помагаючи, з боків натягуючи. Це найпростіший спосіб приготування кисломолочного сиру.
Рекомендую користуватися таким методом тоді, коли на сто відсотків впевнені в якості свого молока. Знаєте, що воно від здорових тварин, від власних тварин. А якщо немає такої впевненості, ви готуєте кисломолочний сир з покупного молока, то я б радила користуватися закваскою. Коли вже долили у всю суміш сиру з сивороткою у форму, закриваємо тканиною, гарно вирівнюємо все. Для легкого підпресовування можна вкласти форму на форму, потім поміняти їх місцями. Залишаємо на дренажній конструкції для стікання приблизно на шість-вісім годин. Потім кладемо у холодильник для стабілізації на дванадцять годин. Сир вийшов смачним, слабокислим і не пересушеним.